Морський нафтовий термінал у Феодосії та дві електропідстанції цієї ночі зазнали ударів у тимчасово окупованому Криму. За даними наших джерел в С Б У, спонсори цієї бавовни – безпілотники спецрозділу С Б У та Сил спеціальних операцій Збройних сил України. За попередньою інформацією, у нафтовий термінал Феодосії влучили щонайменше п'ять далекобійних дронів. Виникла масштабна пожежа. Ураження підстанції Кафа, яка також у Феодосії, призвело до перепаду напруги. Ця підстанція є ланкою енергомосту між Росією та Кримом. Серія вибухів пролунала і на електропідстанції Сімферополь. Як наголошують наші джерела в С Б У, подібні удари б'ють по військових, логістичних та економічних спроможностях Російської Федерації, а значить, триватимуть і далі. Починаючи з серпня, Сили оборони України розпочали новий раунд далекобійних ударів по енергетичній інфраструктурі Ерефії. Уражено понад два десятки об'єктів нафтопереробної галузі, а збитки Росії в цьому секторі економіки вже побили історичні рекорди. За даними різних міжнародних організацій, від двадцяти п'яти до тридцяти восьми відсотків нафтопереробних потужностей країни-агресорки було виведено з ладу. І, вочевидь, Україна не планує на цьому зупинятися. Так днями секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров заявив, що Україна масштабуватиме удари по логістиці та палівній інфраструктурі ворога. Якою може бути кінцева мета ударів по Ен Пе Зе в стратегічній площині, з'ясовували наші журналісти.
Продаж пального по талонам, обмеження кількості літрів на руки або ж взагалі повна відсутність бензину на А З С, через що ті закриваються. Ще донедавна це була ситуація, притаманна для найбідніших країн світу і аж ніяк не для Росії, країни-бензоколонки, де, за даними Міжнародного енергетичного агентства, від тридцяти п'яти до сорока відсотків усіх федеральних доходів Р Ф формуються саме завдяки нафтогазовим та нафтопродуктовим доходам. Утім, десятки успішних атак Сил оборони України по російським Ен Пе Зе, схоже, зуміли збити нафтову корону Р Ф.
Ай, блін!
Це мапа, яку створили документалісти осінт-проєкту «Точний». На ній видно, як за сім тижнів паливна криза, що розпочалася на Далекому Сході, заполонила абсолютну більшість регіонів Росії. Як наслідок, вартість палива стабільно зростає. Влада Р Ф вже заборонила експорт нафтопродуктів до кінця року і, за інформацією ворожих ЗМІ, нині планує імпортувати бензин та дизель з Білорусі, Китаю та Сінгапуру.
По бензинах вони мають щомісячний дефіцит чотириста тисяч тонн. По дизелю на сьогоднішній момент вони мають дефіцит десь на рівні ста-ста п'ятдесяти тисяч, але в реальній дійсності я думаю, що дефіцит трошечки менший.
Чи катастрофічні це наслідки для Росії, країни з такими потужностями і вмінням адаптуватися до критичних ситуацій? Звісно, що ні. Утім, давайте проаналізуємо, до яких змін можуть призвести українські удари по ен пе зе, якщо збережеться така ж інтенсивність атак, як сьогодні, коли ледь не щодня ранок починається зі звіту про чергове ураження того чи іншого нафтопереробного заводу. І, врешті, чи наблизить це завершення війни? Передусім, однією з найголовніших причин регулярних атак України по російським ен пе зе є припинення експорту як сирої нафти, так і нафтопродуктів, переконаний відомий британський аналітик та науковець Джеймі Шей, який працював у структурах НАТО понад тридцять п'ять років. За його словами, саме продаж нафти за цінами значно меншими за ринкові є одним з головних джерел фінансування російської воєнної машини.
Oil prices. China is the biggest consumer, India is the second biggest consumer, Turkey is a consumer, and other countries as well.
Китай є найбільшим споживачем, Індія другим за величиною споживачем, Туреччина також є споживачем, як і інші країни.
So to the extent that uh, Ukraine can hit the Russian energy sector, Putin has to divert oil export towards the domestic market to help his, uh, his drivers, his population.
Отже, у міру того, як Україна завдає ударів по російському енергетичному сектору, Путін змушений перенаправляти нафту з експорту на внутрішній ринок, щоб задовольнити своїх водіїв, своє населення.
That will uh, decrease uh, Russian oil revenues, and that will put a squeeze on Russia's ability uh, to finance their war.
Це зменшить доходи Росії від нафти і обмежить її можливості фінансувати війну. Але ми всі знаємо, що Росія – велика країна, яка, очевидно, має багато ресурсів.
But we all know, you know, Russia's a big country, it has lots of
Поки наслідки паливної кризи передусім відчувають звичайні росіяни, адже найбільш жорсткі обмеження сьогодні пов'язані саме з бензином, яким користуються більшість водіїв легкових авто. І з дизелем, пальним, на якому побудовані ледь не уся логістика та військове виробництво ворога, ситуація у росіян завжди була значно кращою, бо й виготовляють його в кількостях вдвічі більше за бензин. І щоб наслідки ударів по ен пе зе стали відчутними і для воєнної машини Кремля, удари по дизельних ен пе зе мають посилюватися, переконані аналітики.
Якщо ми кажемо про дизель, то він потенційно більш проблематичний в більш середньо- і довгостроковій перспективі, якщо ми також починаємо успішно завдавати шкоди е, тим спроможностям, які його переробляють, оскільки е, дизель є більш валютогенеруючим в структурі експорту, і, відповідно, він більш активно використовується в промисловості, в транспорті, тому це буде мати більш широкий ефект.
А от якщо проаналізувати, по яким ен пе зе била Україна впродовж останніх двох місяців, можна побачити, що більшість прильотів були зафіксовані у європейській частині Росії, по нафтопереробним заводам, які виготовляють бензин і, що найважливіше, побудовані на базі європейського устаткування. А враховуючи, що деякі ен пе зе були уражені неодноразово, можна зрозуміти, що Україна намагається зробити відновлення цих нафтопереробних заводів економічно невигідним для Росії, що в перспективі може призвести до їхнього повного закриття. І це справді може стати катастрофою для країни-бензоколонки, кажуть експерти.
У них більше тридцяти нафтопереробних заводів, з яких, ну, як мінімум, там п'ятнадцять-вісімнадцять заводів сьогодні знаходиться в частковому простої. Ну, уявіть собі, ну, це дуже серйозний удар і це дуже великі гроші. Вони його відновлять, безперечно, і через Китай закуплять, тобто воно приїде, але воно буде набагато дорожче і воно буде фізично набагато довше.
Скоріш за все, більш проблематичний можливість завозити або намагатися завозити компоненти для відбудови цих ен пе зе, оскільки явно вони вже вичерпали внутрішні запаси там якихось запасних частин, а нарешту накладені санкції вони не можуть вільно це закуповувати.
Поширюється сьогодні й думка, що регулярні удари України по ен пе зе можуть стати причиною повної зупинки логістики ворога. Це хоч і ймовірний, утім, занадто оптимістичний прогноз, і досягнути цього буде дуже важко, переконані аналітики. Три з половиною роки Великої війни продемонстрували, що Росія з часом адаптується до багатьох воєнних загроз. Приміром, деякі свої ен пе зе вони вже почали накривати антидроновими сітками. Це хоч і сумнівний захист від бе пе ел а з бойовою частиною в кількадесят чи кількасот кілограмів, утім, вже початок. Тож цілком імовірно, що колись вони знайдуть ефективний спосіб протидії дроновим атакам по ен пе зе, і Україні буде значно складніше досягати бажаного результату.
Will raise morale, but they, they won't do the job.
Необхідно бути здатним підтримувати ці зусилля протягом декількох місяців або навіть років, щоб зберігати енергетичний тиск на Москву.
You have to be able to keep this effort up uh, over several months or, or, or even years to keep the energy pressure uh, on uh, Moscow.
Чи буде це вирішальним фактором у перемозі у війні? Ймовірно, ні. Я все ще вважаю, що перемога над російською армією буде здобута на полі бою, але, безумовно, це може чинити тиск на російську армію, а це також додатковий тиск на Путіна і Кремль.
So will it be a decisive factor in winning the war? Probably not. I still think that that's going to be done on the battlefield in terms of defeating the
Для повної зупинки логістики ворога мають бути комплексні рішення, як регулярні удари по ен пе зе, так і, приміром, по головним вузлам залізниці. Нині ж можна точно сказати, що сьогоднішні атаки по нафтовій інфраструктурі є одним з найефективніших інструментів економічного тиску на Росію, напрочуд ефективною санкцією, шлях обходу якої Росія поки не знайшла. За оцінками аналітиків, паливна криза якийсь час ще точно продовжуватиметься і точно викликатиме обурювання в російському суспільстві. Утім, як і в радянські часи, Росія робитиме все для того, аби її еліта, Москва і Санкт-Петербург якнайдовше не відчували дефіциту і не висували претензії до влади.
Були ковбасні електрички, коли всі їхали за харчами в місто, тому що там постачалося, а там не постачалося. Скорше всього, що така ситуація буде і по нафтопродуктах. Тобто будуть скорочувати загальний обсяг постачання у віддалені суб'єкти федерації, при тому, що центральні міста будуть практично без будь-яких ускладнень продовжувати жити так, як вони живуть.
Врешті можемо підсумувати, українські удари по ен пе зе наробили великої шкоди для Росії. І якщо інтенсивність атак та їхня успішність збережуться, російським терористам буде геть не солодко. Бо коли держава-бензоколонка починає втрачати один з найголовніших своїх ресурсів і не дораховується сотень тисяч тонн палива, це означає, що вектор війни змінюється. Євген Бригар, Олександр Чесноков, Вікна, ес те бе, Єдині новини.